Друзі, привіт! Якщо ви є клієнтом ПриватБанку і у вашої картки закінчився строк дії, то у цьому відео я покажу, як отримати нову картку за допомогою Нової пошти. Тобто вам не потрібно буде навіть відвідувати відділення банку. Для цього заходимо у додаток Приват24 та обираємо необхідну картку. Далі натискаємо «Замовити картку». Обираємо в межах України або за кордоном та необхідне вам відділення Нової пошти. Натискаємо «Підтвердити». Даємо згоду на передачу персональних даних та натискаємо «Підтвердити замовлення». Зазвичай через 1-2 дні картка вже буде у відділенні Нової пошти. Вони приходять ось у таких конвертах. Обов'язково перевірте, щоб пакування не було пошкодженим. Тепер потрібно активувати картку. Для цього знову переходимо у додаток Приват24, заходимо у повідомлення та натискаємо «Активувати». Прописуємо номер нової картки та натискаємо «Активувати картку». Трохи чекаємо. Підписуємо договір. І після цього картку активовано. Тепер потрібно встановити пін-код на нову картку. Натискаємо «Встановити пін-код» та прописуємо необхідний нам пін-код. Натискаємо «Змінити». І після цього картка повністю готова до використання. Якщо ця картка була прив'язана до Google Pay, то у додаток також вам прийде повідомлення, що картка активована для платежів через Google Pay. Сподіваюсь, відео було вам корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.